Цінуймо час, життя не вічне. Ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати може, що принесе нам день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих. Життя і смерть в Його руці. А ти до вічності готовий? Чи наповняє спокій, страх? То тут, то там ми чуєм горе, а ми живі, і в нас спокій. Цінуймо час і дякуй Богу. Не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий. Та смерть нікого не питає. Їй не важливо, ти хто такий. Ось чуєм, хтось пішов додому, сталася аварія страшна. І в одну мить когось не стало. Таке коротке є наше життя. Хтось вирішив нирнуть у воду, поплавати він захотів. І потонув, не повернувсь додому. Так мало років він прожив. А хтось з останніх сил боровся вірус страшний перемогти. Та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніхто не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками. Одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь лиш знає все. Та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть вслід за нами. Одного разу в судний день ми перед Богом всі пристанем. Що Господь скаже для тебе? Задумайся, озупинися, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя? Поки Господь дарує час, спішімо, безцінним маслом запастись. Настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може вже не стати. Всі наші завтра в Господа в руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам.
Прошу, не запізнись, прийди до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкладай, чекає Бог тебе. Амінь.